Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я буду знову говорити про крій сорочки, конкретно про виріз горловини, ще конкретніше про проблемку, яка в мене з'явилася ось у цій сорочці, яку я зараз шию. Історія цієї сорочечки в мене така складна, я її покроїла минулого року, коли хотіла спробувати покроїти сорочку з зрізаними кутиками. І я її покроїла із старенької тканини, просто для проби. Але потім вона вийшла несподівано гарно, і тканина хоч і старенька, але, ну, в принципі, ще в хорошому стані, чи це чистий льон, тому я вирішила її довести до кінця. От зараз я її дістала, ще не обробила рукави, але обробила горловину. І тут у мене з горловиною з'явилась проблема, яку я вам хочу показати. Ця сорочка була покроєна по, по типу, ну, по типу, <laughs> вірніше, вона мала прототип по цю стару сорочку. Я дивилася, як вона скроєна, і я кроїла приблизно так само, тому я покроїла прямокутну горловинку приблизно однаково, приблизно однакової глибини спереду і ззаду. І <clears throat> на той момент, коли вона була, я її зметала, цю сорочку тимчасово, <clears throat> тимчасовими швами, на той момент е, воно виглядало мені, що все буде гарно, тому що в мене була е, виріз, пазушний розріз, його фактично не було. Я так зробила тільки маленький надрізик, так що вона мала би виглядати, ну, приблизно отак, тільки ще не було цієї облямівочки на горловині, не було цього комірця, тому тканина була тут лежала вільно, отут був маленький розріз, воно все було так красивенько, легенько. А потім, зараз, коли я її вже призібрала нормально біля горловини і зробила цю облямівочку, то я зібрала її, ну так вийшло у мене, що я зібрала, напевно, трошки сильніше, ніж, ніж мені б хотілося. Вона, сорочка вийшла трохи вище, ось так, бачите? І мені, ну, мені захотілося більше комфорту, і так мені більше, в принципі, подобається, щоб вона лежала вільніше. Тому я виріз горловини поглибила. А коли я його поглибила, ось що в мене вийшло, бачите? Ось ці кутики просто падають сюди. Звичайно, я можу зробити китички, зробити кутасики. Тут все це е, ну, з'єднати, з'єднати китичками, і тоді воно все буде гарно і чудово, але ж моя мета не в цьому, моя мета, щоб воно було вільніше і лежало вільніше тут біля шиї. І я, я часто бачу, я часто бачу таке на сорочках інших людей, от які зараз шиють, я це бачу, і, звичайно, можна робити вигляд, що так і має бути, але все-таки воно виглядає як проблемка. А що тут треба було зробити? Знаєте, най-, най-, найгірше, що сумно в цьому, що я, в принципі, могла це передбачити. Я це не те, що могла це передбачити, я це вже чудово знала, тому що я вже пробувала шити, ну, пошила вже багато сорочок, уже навчилася на своїх спробах і помилках, і я вже чудово знала, що, що ну, могла передбачити, що так буде. Але якось воно от через цю послідовність, що я спочатку покроїла ось так, трошки надрізала, потім обробила, потім обрізала ще, воно якось у цій послідовності це випало у мене із голови, що воно так буде. Як, як треба зробити, щоб цього не було? От якщо, якщо ви хочете сорочку, яка буде лежати вільно і гарно, і нічого нікуди не стирчатиме, не провалюватиме, не провалюватиметься, не, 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 не відстовбурчуватиметься, то е, не можна кроїти горловинку ось так прямокутно, ось таку високу прямокутну горловинку. Вона треба кроїти її, по-перше, нижче, ніж ззаду. По-друге, вона повинна бути заокруглена, вона повинна, в принципі, повторювати лінію, ось, лінію шиї тут. Тому м, такого тут тоді не буде. М, мені тут залишається, ну, щоб це виправити, то мені потрібно тепер знімати, знімати цей, цю облямівочку, яку я вже пришила. Пришила, до речі, дуже старанно і надійно. Тепер доведеться трошки помучитися, щоб її тепер зняти. Потім треба викроїти нову, тому що якщо я, ну, коли я обріжу, зріжу цей кутик, то загальна лінія горловини подовшиться, і мені треба цю облямівочку довшу, тому викроювати треба іншу, пришивати знов. Ну, ось така ціна помилок, коли, коли не все продумано з самого початку, то тоді з'являються такі неприємні речі. Ем, Ну, але це нічого, вони трапляються, це просто ще додатково там кілька годин роботи, але зрештою, ну, зрештою варто це зробити, щоб це виправити, щоб, ну, щоб не було таких речей, які, які начебто нормально, наче може бути, але вони все одно муляють і, ну, заважають прийняти сорочку, скажімо, заважають. Тому я буду її перешивати, а вам, сподіваюся, ця інформація е, допоможе уникнути такої ситуації, можливо, вам буде корисною. Тому дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Сподіваюся, наступне відео буде не про мою чергову помилку, а про щось веселіше. До зустрічі!